Мій колір сьогодення, він буде, напевно, з темних кольорів, щось типу Марса прозорого чорного чи кутанкарської фіолетової. Ну, тобто це ті фарби, які я зараз використовую на полотні. Форма мого сьогодення, вона дуже, дуже нестійка, дуже абстрактна, дуже сюрреалістична, дуже нестатична, щось аморфне. Ось вона аморфна, в неї немає форми. Вона не знає, хто вона, ця форма, та що вона себе представляє. Ось. Тобто, просто, напевно, це втома, яка затягнулася. Ось. Коли нам вперше сказали тему цих пленерів, тобто на межі, я одразу йде візуалізація цього слова. Тобто в мене це був обрив, була скала, дуже гостра скала. Та ти стоїш на цій скелі, і ти не бачиш нічого, ти бачиш просто нескінченне дно, темне. І все.